Найкраще, що ми всі можемо зробити, щоб залишатись здоровими і не пропускати школу чи роботу, це вжити заходів, щоб зупинити поширення хвороби. Слідкуйте за симптомами. Спочатку кір може виглядати як багато інших захворювань із такими симптомами, як висока температура, кашель, нежить. Також можуть бути почервоніння очей. Висипання з'являється через 3-5 днів після появи інших симптомів. Будь-хто, у кого є симптоми, повинен залишатись вдома і не ходити на роботу чи навчання. Якщо у когось із ваших членів родини є симптоми кору або ви підозрюєте, що заразились на кір, зателефонуйте своєму лікарю. Перш ніж відвідати клініку чи лікарню, спочатку зателефонуйте, щоб вони могли вжити заходів для захисту персоналу та інших пацієнтів. Не приходьте без попереднього дзвінка. Ваш лікар допоможе вам зрозуміти, чи слід вам пройти тестування і як подбати про себе та свою родину. Дуже важливо триматись подалі від вагітних, дітей і невакцинованих людей. Крім того, коли у нас немає такого спалаху, як зараз, більшість випадків кору в США пов'язані з подорожами, тобто людина заразилася під час подорожі за межі країни. Якщо у вас з'явилися симптоми після повернення з подорожі, виконайте ті ж дії, що і вище. Зателефонуйте своєму лікарю, повідомте йому, куди ви їздили. Ліків від кору, на жаль, не існує, проте його можна уникнути за допомогою вакцини ММР, що означає кір, паротит і краснуху. Ця вакцина дуже ефективна і захищає від кору на все життя. Поговоріть зі своїм лікарем або в місцевій аптеці про вакцинацію. Якщо у вас немає страхування, місцевий відділ охорони здоров'я може допомогти вам отримати вакцину. Ви зможете отримати вакцину ММР безкоштовно або за дуже низькою ціною. Разом ми можемо допомогти запобігти подальшому поширенню кору і допомогти один одному продовжувати навчання та роботу цього року.